Ford Fusion, дорогі друзі, 2016 рік, 2.0 EcoBoost, пряме впорскування. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника GREENGAS, модель блока GREENGAS DI. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні. Редуктор GREENGAS Nordic XP забезпечує потужність двигуна 245 кінських сил. Фільтр тонкого очищування. Кнопка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса. Балон розміщено на місці запасного колеса. Балон об'ємом 47 літрів, висота балона 180, діаметр балона 650. Виробник GREENGAS. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія Tomasetto, Італія. Заправочний вузол розміщено в бампері. Всі роботи проведено за адресою: місто Київ, вулиця Бережанська, 17, СТО «Профігаз». Дякую за увагу.